Хочеш враження у світі бізнесу? Тоді вам в UBC by GAZDA бізнес-центр нового покоління. Недавно була запрошена на презентацію бізнес-простору. Організація була на найвищому рівні. На гостей чекали різні інтерактивні інсталяції. Мене особисто вразив фокусник, який так магічно зустрічав гостей. Однозначно, це був стильний вечір, який об'єднав бізнес та живе спілкування. Серед гостей панував справжній нетворкінг, зустріч партнерів, народжувались нові ідеї та майбутні колаборації. І, звичайно, це все було під музичний супровід кавер-бенду та фуршету для гостей. Та головною подією вечора стала презентація бізнес-центру UBC by GAZDA від засновників, які поділилися своїми цінностями, закладеними у проект. Далі в нас була екскурсія по бізнес-центру, а на гостей чекали особливі сюрпризи. На кожному поверсі, а їх є 4, чекали жива музика, художник, який вправно відтворював пейзаж з останнього поверху, креативні меми, що додавали легкості та настрою. А вид з останнього поверху просто заворожує. Панорама міста відкривається як на долоні. Тож, якщо ви в пошуку простору для свого бізнесу, ось він. Великий паркінг, стильний дизайн, панорамні вікна, вигідне розташування, активний трафік і площі від 30 квадратних метрів до open space. А ціни вас приємно здивують. Тут ваш бізнес буде виглядати на всі 100.